Книга Перша Хроніки, глава п'ятнадцята. І поробив він собі доми в Давидовому місті, і приготовив місце на Божого ковчега, і розтягнув для нього скинію. Тоді Давид сказав, щоб ніхто не носив Божого ковчега, окрім левитів, бо їх вибрав Господь носити ковчега Господа та служити йому аж навіки. І Давид зібрав усього Ізраїля до Єрусалиму, щоб винести Господнього ковчега на його місце, яке приготовив йому він. І зібрав Давид Ааронових синів та левитів, від Кегатових синів, зверхник Уріїл, а братів його сотня й двадцять. Від синів Мерарі, зверхник Асая, а братів його двісті й двадцять. Від Гершомових синів, зверхник Йоїл, а братів його сотня й тридцять. Від Еліцафанових синів, зверхник Шемая, а братів його двісті. Від Хевронових синів, зверхник Еліїл, а братів його вісімдесят. Від Узіїлових синів, зверхник Амінадав, а братів його сотня й дванадцять. І покликав Давид священиків Садока та Авіятара, та левитів Уріїла, Асаю і Йоїла, Шемаю і Еліїла, і Амінадава, та й сказав до них: Ви голови родів левитів, освятіться ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа Бога Ізраїлевого до місця, яке приготовив я йому. Бо через те, що спочатку не ви це робили, то вдарив нас Господь Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало. І освятилися священики та левити, щоб перенести ковчега Господа Бога Ізраїлевого. І понесли сини левитів Божого ковчега, як наказав був Мойсей за Господнім словом, на плечах своїх, на держаках, на собі. І сказав Давид зверхникам левитів, що поставили своїх братів-співаків на приладдях пісні, на цитрах, арвах та тих, що грають на цимбалах, щоб піднести голос на радість. І поставили левити Гемана, Йоїлового сина, а з братів його Асафа, сина Берехії, а синів Мерарі, їхніх братів Етана, сина Кушаї, а з ними їхніх братів других, Захарія, і Яазіїла, і Шемірамота, і Єхіїла, і Уні, Еліава, і Бенаю, і Маасею, і Матітію, і Ельфилея, і Мікнею, і Оветедома, і Яїїла придверних, а співаків Гемана, Асафа та Етана грати на мідяних цимбалах.
А Захарія і Азіїла, і Шемірамота, і Єхіїла, і Уні, і Еліава, і Маасею, і Бенаю на цитрах на Аламот, а Матітію і Еліфелегу, і Микнею, і Овед-Едома, і Єїла, і Азазію на арфах, на октаві, щоб починати гру. А Кенанію, зверхника левитів, над ношенням він навчав носити, бо вмів того. А Берехія та Елкана придверні при ковчезі. А Шеванія, і Йосафат, і Натанаїл, і Амасай, і Захарій, і Беная, і Еліазер, священики, сурмили в сурми перед Божим ковчегом. А Овед-Едом та Єхія придверні для ковчега. І пішов Давид і Ізраїлеві старші та тисячники, щоб перенести ковчег Господнього заповіту з Овед-Едомового дому з радістю. І сталося, коли Бог допомагав левитам, що несли ковчега Господнього заповіту, то вони принесли в жертву сім биків та сім баранів. А Давид був зодягнений в одежу з вісону, як і всі левити, що несли ковчега, і співаки, і Кенанія, зверхник ношення і співаків, а на Давиді був ще й лляний ефод. І весь Ізраїль ніс ковчега Господнього заповіту з радісним криком, і зо звуком рога, і з сурмами, і з цимбалами, граючи на цитрах та на арфах. І сталося, коли ковчег Господнього заповіту прийшов аж до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно. І побачила вона царя Давида, що танцював та грав, і зневажила його в своєму серці. Амінь.